Інтерактивний дракончик на палець. Можна гратися так, можна знімати іграшку, можна за хвостик підвішувати, іграшка реагує по-різному. Брендова. Тут бренд вказаний. Тут включається, виключається. Треба в іграшку нові батарейки, щоб гарно працювала. Такі має блискітки гарні. Має місцями потертості фарби. Тут трошечки. Так, включаємо. Пчихнув. Поцілуйчики відправляє. Рухає головою. Закриває, відкриває очі. Видає різні звуки. Має реагувати на різні дотики, треба його вивчити. Заснув. От очки закрив, кліпає. Треба більше ним погратися. Можна на нього подути. Поцілуйчики відправляє. Отакий він, гарнюня.